Вітаємо на хвилі бібліотечного радіо Чернігівської обласної бібліотеки для дітей.
Дорогі друзі, Чернігівська обласна бібліотека для дітей вітає вас в ефірі бібліотечного радіо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. А завзяття, праця щира свого ще докаже, ще ся волі в Україні піснь гучна розляже, за Карпати відоб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж народами. Тільки вдумайтесь у слова нашого гімну. Це і про нашу сучасність, про наш народ, про кожного з нас, хто палко любить Україну і прагне волі, свободи, незалежності. А хто їх захищає і завдяки кому по всьому світу шириться слава Україні? Так, завдяки нашим захисникам, Збройним силам України. Саме їм ми присвячуємо сьогоднішній випуск. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила закон про Збройні сили України. За Конституцією армія відповідає за оборону країни, захист її територіальної цілісності, суверенітету й недоторканності. В Зе Ес У виділяють три основні види – сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили. Також є окремі роди військ Зе Ес У – десантно-штурмові, війська зв'язку та кібербезпеки, сили спецоперацій, сили територіальної оборони, медичні сили, сили підтримки й сили логістики. Кожен із видів Зе Ес У має свій професійний святковий день, але шосте грудня об'єднує всіх військовослужбовців України. Військові Збройних сил України – справжні герої сучасності, які показали не лише Україні, а й світові небачену мужність та звитягу. Вітаємо нашу армію піснею, що стала символом боротьби українців, їхньої стійкості і натхнення.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Сучасні військові продовжують традиції дружинників Русі, козаків війська Запорозького та ще низки мілітарних формацій різних епох. У роки Першої світової війни діяли легіони українських січових стрільців. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року створена армія Української Народної Республіки. Також після падіння Російської імперії на українських землях діяли формування вільного козацтва, Української повстанської армії та Української Галицької армії. Наймолодший рід сил сучасних Зе Ес У – це сили територіальної оборони. Точкою відліку для них, відповідно до закону про основи національного спротиву, стало перше січня дві тисячі двадцять другого року.
А в перший тиждень повномасштабної війни лави Т Р О поповнили понад сто тисяч добровольців. І дві тисячі чотирнадцятий, і дві тисячі двадцять другий рік показали, що воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства, одна з наших суперсил. У важкі моменти добровольці підтримали та посилили українську армію. У військо масово йшли найкращі. Люди, які мали досягнення та перспективи у цивільному житті, залишили бізнес і родини, наукові досягнення, успішну кар'єру в різних сферах і навіть своє життя в інших країнах та добровільно пішли на поле бою, щоб захистити Україну. Вони ризикували та ризикують життям заради нас.
Чи то грім гримить, чи вода шумить, марширують наші добровольці, аж земля дуднить. Марширують наші добровольці, аж земля дуднить. Ой, дуднить земля на усі поля, на всю нашу славну Україну, по самі моря, на всю нашу славну Україну, по самі моря. А моря гудуть, вістку подають. Гляньте, зорі, глянь же ясне сонце, куди вони йдуть. Гляньте, зорі, глянь же ясне сонце, куди вони йдуть.
А йдуть вони, де ліси лани, вийди, мила, вийди, чорнобрива, ручкою махни. Вийди, мила, вийди, чорнобрива, ручкою махни, махни ручкою над головкою. Возьму тебе за тую рученьку, то й не вмру в бою. Возьму тебе за тую рученьку, то й не вмру в бою.
Чи то грім гримить, чи вода шумить, марширують наші добровольці, аж земля дуднить. Марширують наші добровольці, аж земля дуднить. Марширують наші добровольці, аж земля дуднить.
Пліч-опліч з чоловіками Україну боронять тисячі жінок. Після початку повномасштабного вторгнення кількість жінок в Збройних силах України зросла на сорок відсотків. Понад сорок сім тисяч жінок служать у складі Зе Ес У. З них понад чотири тисячі безпосередньо на передовій. Парамедикині, артилеристки, снайперки, розвідниці, командирки рот і взводів виконують військовий обов'язок на передовій і в тилу на рівні з чоловіками. Щодня, щохвилини здійснюють подвиги, проявляють неабияку стійкість та відвагу. Дякуємо, що ціною власного життя виборюєте свободу для кожного українця та звільняєте нашу рідну землю. Увесь світ захоплюється вашою сміливістю і героїзмом.
Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Просто тут тобі значно тепліше, тут немає чужих, всі свої. Навіть градом налякані миші, так далекі від зради й брехні. Ти ідеш із братами до бою, терпиш біль зі всіма на рівні. З ними можеш ти бути собою, тут немає чужих, всі свої. А десь там переповнені клуби і нічного життя ліхтарі. Ти байдуже до всіх пересудів, тебе тут феєрверки свої. Просто знай, я пишаюсь тобою, захиснице України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся. Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Щиро віриш, що зміни настануть, бо душа так нестерпно болить. Сльози щастя долоні зігріють, в перемоги зворушливу мить. Просто знай, я пишаюсь тобою, захиснице України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся. Просто знай, я пишаюсь тобою, захиснице України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої. Чимало синів і дочок України уже віддали своє життя у боротьбі. Пам'ять про полеглих у війні наших земляків зберігає виставка «Меморіал» та книга пам'яті «Загиблі герої Чернігівщини», які експонуються на абонементі відділу обслуговування учнів п'ятих-дев'ятих класів. Шана і пам'ять – це найменше, чим ми можемо їм віддячити. Не забувайте підтримувати родини, де є загиблі.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Встаньте, брати, не майте страху. Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Тим на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Тим на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Тим на коліна не стала, героям твоїм слава.
Наша вдячність воїнам зе ес у невичерпна, немає жодного справжнього українця, який би після вторгнення росіян не підтримував Збройні сили України у будь-який спосіб. Хтось донатить на дрони та машини, хтось волонтерить, доставляючи ліки та одяг, хтось зміцнює дух бійців своєю творчістю. Важливо пам'ятати, що українська армія потребує постійної самовідданої підтримки від кожного українця. Запрошуємо усіх небайдужих долучатися до волонтерських ініціатив Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. Це плетіння маскувальних сіток, яких з дві тисячі двадцять другого року сплетено вже більше двісті двадцять. У холодних замерзлих окопах наших бійців зігрівають окопні свічки, власноруч зв'язані працівниками та читачами бібліотеки теплі шапки та шкарпетки. Ляльки-мотанки стають для них оберегами. В усіх відділах обслуговування діють патріотичні лавки на допомогу зе ес у. Триває збір макулатури, кошти від якого будуть передані на потреби війська.
Під час війни у нас немає ані свят, ані вихідних. Але є головне свято в році – це День Збройних сил України. У кожного з нас є кого привітати та подякувати за можливість жити у вільній країні. І ми повинні робити все, що в наших силах, щоб наші герої знали, що ми єдині, тільки спільно, разом, тільки в єдності ми вистоїмо і переможемо. Збройні сили України – це меч і щит нашої держави, наша опора і захист. Саме у цей складний час для України ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії. Українське військо є і буде справжньою гордістю нації, що нестримно відстоює свою незалежність, звільнює українську землю від ворога, захищає життя наше і наших дітей, і майбутнє країни і народу. Велика подяка кожному і кожній. Хай бережуть вас вищі сили. Повертайтеся додому живими і з перемогою. Слава Збройним силам України! Слава героям!
Знов вже вкотре наснилося, вишні достигли в саду, сонце в серпневім меду, знову я вдома. Ніч безтурботно накрила нас, маминих доні синів, крилами місячних снів, ковдрою втоми. Десь, десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі.
В небесах безпілотником вітру шукає і знов світить в тумані вікно, тиша примарна, фрази рядками короткими в безвість нечутно течуть, серце надії печуть, що все не марно. Десь, десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі. Як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі.
Цю програму для вас підготували Оксана Трухан та Олена Ташлик. До нових зустрічей в ефірі Бібліотечного радіо.